Люди, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку, і ось настав час підвести підсумок по кульках. Сьогодні буде такий трішки математичний е, випуск, але е, можна буде використовувати калькулятор, і функція у нас буде дуже проста – порахувати кількість золота. сто сорок чотири, ви тільки що побачили, це кількість кульок в моєму сховищі. Просто вдумайтесь, якась е, феноменальна, е, ну реально феноменальна кількість. Ось стільки вдалося мені назбирати. І ключове питання, скільки вдасться вивести з цього золота в чистому профіті е, за мінусом квестів? Ну, для справедливості е, ми в Телеграмі, в описі є, до речі, посилання на наш Телеграм. Е, випущу потім допис, скільки із квестами також вийшло. Ну і відео, можливо, також на канал дозапишу, е, щоб зрозуміти там після виконання квестів, який плюс. О, тому підписуйся на канал, підписуйся на телеграм-канал також. Баланс в мене на даний момент сто сорок тисяч чотириста п'ятдесят вісім. Наступна функція буде відняти. Відняти все, що ми відкриємо. І вже в кінці, е, я думаю, є сенс відкрити декілька контейнерів, нових контейнерів дев'ятого рівня. Дев'ятий рівень містить один новий танчик, і його би хотілося дістати. От, тому відкрию вам, по-перше, покажу дроп, ну а собі надіюся, що ще й танчик зможу вибити. Отже, я залишу, напевно, що одну кульку, але там, де е, є е, обміняти. Так, до речі, дев'ятнадцята кулька аж одразу тисячу золота вартує, тому рухаюся далі. двадцять шоста. Спочатку хочу обміняти нецікаві. Грандіозна е, випадкова вісімка. В мене таких п'ять штук. Залишу собі одну, е, ту, яка з контейнером на обвіз, бо це не цікаво. І так, пішли. Перші кульки це у нас другі по п'ятсот одиниць золота. Е, перші кульки це у нас контейнер новітні танки. Ну, хотілося б хоча б один танчик звідси вибити, але як воно вийде, це ми побачимо буквально через декілька хвилин. Так, третіх кульок, сім штучок, до речі, вони по шістсот п'ятдесят. Я не знаю, чого я їх притримую на кінець, якщо я все рівно їх обміняю. А, ви використовуєте максимальну кількість, пише. Да. О, шоста кулька зразу дві тисячі. Приємно. Так, тридцять перша кулька, вона п'ятсот, помню точно. тридцята кулька щось вартує, півтори тисячки. Притримаємо її, поки що двадцять дев'ята це п'ятсот золота. Тому його також зразу віднімаємо. п'ятсот золота вартує і двадцять восьма. Ну, от при такій кількості, звісно, коли ти обмінюєш, золото бац, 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 поступає, поступає. сімсот п'ятдесят, до речі, двадцять п'ята, не найгірша кулька. двадцять четверта уже знову п'ятсот. двадцять третя також п'ятсот, і вона у нас одна. двадцять друга п'ять штучок, до речі, і вони по п'ятсот золота. Скільки вам вдалося підняти золото з цих кульок?
Е, чи вдалося підняти щось файне? Е, що випало з безкоштовних? Одним словом, діліться е, своїми результатами з приводу от цього івенту. От цей контейнер, вісімнадцяту кульку я залишу, контейнер з обвісом. Ну, я вас благаю, якось я без обвіса протягну, я так думаю. Так, обміняти. Легендарний камуфляж. Ну, це мені страшно відкривати, але відкриємо, подивимося. Ну, дві штуки відкриємо, дві також, напевно, залишу. Так, чотирнадцята по п'ятсот. тринадцята по п'ятсот. Окей, дванадцята також, напевно, туди ж її. Так, сто сорок чотири кульки дуже швидко закінчиться. одинадцята кулька, три тисячі. Мені не вистачило одної. Буквально, щоб забрати танк гарантом, ну, типу, з того розіграшу. Але я скажу чесно, я не поважав за потрібне вмазуватись. Кульок і так доволі багато, сто сорок чотири кульки, я думаю, що це дуже і дуже потужно. Так, все, в нас залишилися тільки ті кульки, які, е, ну, не дефолтні, типу, да. І, в принципі, в мене всі номера начебто були. Так. Ну, можливо, якогось одного бракує. І того, е, чотири, шість, одинадцять кульок. Да, точно, в мене є всі кульки, які були ексклюзивними, крім діамантових, на жаль. До речі, бачив в телеграмі у нас відкриття діамантової кульки. Ось так от легенько підписнику повезло, з чим я його і вітаю. І того, сто сорок тисяч чотириста п'ятдесят вісім було, сто вісімдесят три тисячі зараз на даний момент. Профіт сорок три тисячі рівно, рівно сорок три тисячі. Але це без наступних кульок, тому ми не зволікаємо, а крутимо педалі далі. <clears throat> Тому що одразу одинадцять тисяч золота за дев'ятнадцять кульки. двадцять шість кульки взагалі грандіозні контейнери. Новітні танки. шістсот п'ятдесят. О, чотири п'ятсот п'ятдесят золота ще зверху. Шоста кулька по дві тисячі золота. Бац, сюди. Одинадцята кулька, ми знаємо, по три тисячі золота. Це найдорожча компенсація, якщо говорити в золоті. Шістнадцята кулька — це два легендарних камуфляжі. Ну, в принципі, її можна її обміняти. Так, сертифікат поки не чіпаю. вісімнадцять взагалі не буду чіпати. двадцять п'ята кулька по сімсот п'ятдесят приносить нам шість тисяч і обміняти тридцяту кульку ще на шість тисяч. І тепер уже двісті двадцять п'ять. Ситуація прям супер швидко змінилася. На даний момент є, на секундочку, вісімдесят п'ять тисяч. Серйозно? Тут шістдесят і тут двадцять п'ять. вісімдесят п'ять тисяч. Ну, абсолютно серйозно зараз говорю, вісімдесят п'ять тисяч. І це ми не, об-, не, не відкривали вміст наступних. Отже, вісімнадцять кульки я собі залишаю для пам'яті, шістнадцять кульки, дві штуки я обмінюю, дві штуки залишаю також для пам'яті. Ну, тому що відверто камуфляж, е- Це гарно, але в мене практично всі камуфляжі є. Супутник для Т сто Л Т. Бляха, а от його в мене, здається, і нема. А може і не залишу. Так. А ну, абсолютно всі танки. Це стольотик. Алло. Ти будеш мати новий камуфляж легендарний зараз? Та, прикиньте. А може і не залишу, може ми і поміняємо. Ну, а сенс вони мені будуть е, зберігатися в сховищі. Гарнесенько, слухай. Я, правда, не граю на цьому танку. Я взагалі рідко граю на ЛТшках, але мати отакий от прикольний камуфляж, як на мене, точно цікавіше. І назва помінялась, і іконка помінялася. Так, добре, може все ж таки відкриємо тоді всі оці контейнери з легендарними камуфляжами, тому що що? Тому що прикольно. Піщаний круїз для Б З сімдесят п'ять. Е, він в мене є якраз в цьому обвісі. І я купляв, до речі, цей каму за е, Real Money. Так, добре, тоді давайте ще одну шістнадцяту. Чи ще, ну, одну, одну. Нехай одна легендарна в мене залишається. Десь колись, може, захочу якийсь камо і буду його вибивати саме з своєї кульки. Бастіон! Ой, кам-, ну, Бастіон мені дуже подобається. Ха. Е, хто слідкує за телеграмом, ну, коротше, хто в темі, той розуміє, чому мені подобається Бастіон. Напиши в коментарях, чому Бороді подобається Бастіон. Е, хто вгадає, того лайкну, е, запишу олівчиком собі в зошит і щось придумаю, бляха. Щось придумаю, бляха. Добре. Все, один залишаємо для згадки. Е, і того два нових камуфляжа. Уже, в принципі, прикольно. Ну, цей би відкрив ще один, але... Та нехай залишається. Номерна кулька сімнадцята. В мене їх є п'ять штук, а це п'ять вищих хижаків сертифікатів. А це, на секундочку, по сім з половиною тисяч, тридцять дві з половиною тисячі золота зараз буде. Тому це точно жирний плюс. Також у мене контейнери новітні танки. І це, ну, я надіюся, що також плюс. Тут завдання основне, щоб випадали танки. <clears throat> Бо там можуть і не тільки, ну, можуть танки і не випадати, якщо так по секрету. Так, ну і п'ять кульок на грандіозну вісімку. Це теж доволі прикольний і неочікуваний конт. Розпочну все ж таки з новітніх танків. Відкрию їх три штуки і надіюся, що випаде хоча б е, один танчик. Ну от реально хочеться побачити танка. Е, тут падає поки що по дефолту. І, до речі, могли б насправді оцей контейнер зробити таким Ну, добавити трішки відсотків, щоб е, дроп був е, цікавішим, розумієте? Ну, коли тобі вже випала кулька з нагородою і там от новітній танк, то було би класно, щоб шанс на новітній танк був. Е, також в мене є ось таких два сертифіката, і я люблю завжди їх відкривати, тому що я можу з вами поспілкуватися, повідкривати, повибивати танчики. Бачите, дивіться, скільки танків вибив. От, а два сертифікати все ще на місці, тому що всі танки з цієї серії є. Прикольний сертифікат, не поміняю його на дві з половиною точно. Не цікаво. <clears throat> Сертифікат десятих рівнів. Давайте я повідкриваю їх, ви подивитеся, що ж тут може повипадати. М шістдесят. Ну, в мене є ці танки, тому я просто рахую це як золото, але прикольно, тому що ось М шістдесят міг би поповнити вже чиюсь колекцію. Три сімки, концепт один Б. Якщо ти не граєш десять років і тобі його не нарахували, і в тебе його нема, бац, і він впав на аккаунт. Баджер і вишенька на торті. Чіфтен. Що прикольно, випало п'ять різних танків. Ну, тобто, прям реально п'ять різних танків. Да. Бем-бем-бем-бем-бем. Всі п'ять різних. Якщо б у мене умовно на аккаунті не було десяток, це би було п'ять нових десяток. А це вже супер жирно, супер круто і супер приємно. Далі грандіозні вісімки, випадкові. І тут інтрига може бути прям до посліднього моменту. Сумуа. Тут, друзі, може випасти два танка. Тобто, як з нового контейнера, до речі, з нового їх дев'яток може випасти, там здається, що може. Так і звідси може випадати по два танка. Ну, е, якийсь один конкретний, я забув, правда, який, і одна якась точно гарантована. Так, поки що ситуація наступна. Нам падає по одному танку. Хотілося б, щоб випало два танка. Два танка – це просто плюс золото. Знову Сомуа. До речі, ну, щось багується. От, тут шанс випадіння, як правильно подивитися, як правильно подивитися? Немає, як правильно подивитися. Одним словом, <clears throat> Тіфтейн Штриф ось може містити колекційний важкий танк Titan Strife. Я не знаю, як правильно читати, можете в коментарях написати. Е, тому може випасти одразу два танчика. Це тоді дуже супер круто. Шкодовка, але мені здається, що компенсація за неї також в золоті. п'ять квестів. На один збери їх усі. Ми його відкладаємо. На три збери їх усі. На п'ять мега-контейнерів. Правда, і перемогти треба в п'ятдесяти боях. Благо, у нас вихідні, і ми це все діло можемо зробити. Ще один мега-контейнер і ще п'ять збери їх усі. Топові чи не топові квести напиши нижче в коментарях. За всі танки ми отримали компенсацію по три сімсот п'ятдесят. І це ще порція плюсятини нам.
Добре. Все, ці квести нехай стоять і ждуть. Ну що, е- відкрию все, окрім, е- ну, верніше, відкрию точно все, але новітні танки залишу на кінець. Тисячу золота з збери їх усі. Це гарантом, але приємно, як би там не було. Танчик, звісно, буде більш кайфовим е- нагородою, ніж усі, всі, всі, всі навіть м- бустери, але поки не випадає. Е, давайте розберемося з мега-контейнерами для початку. Містиків, до речі, дало п'ятнадцять штук. Ще б вони були не відкручені, тисяча, до речі, це гарантовано. А дальше, а дальше збери їх усі. От, бачите, добре, що ми зупинились. Ну, хоча могло бути і ліпшіше, ну, маємо, що маємо. Е, я дуже б хотів, щоб містики нарешті почали приносити якийсь гарний, файний навіть, не побоюсь цього слова, дроп, тому що, ну, вони чомусь мене останнім часом засмучують, ну, в плані нагород. Містичний сертифікат, як би так вам сказати, я не пам'ятаю, коли я вибивав. двісті золота, це, до речі, вже тепер по нинішнім міркам для містика дуже гарний навіть і дроп. Сертифікатів нема. Анімованих аватарів з наступних рівнів другого і там, я маю на увазі, третього нема. Ну, тобто, коротше, містики щось трішечки перевідкрутили. Ну от, у нас закінчується вже наша колекція. сто одиниць золота — це плюсик, звісно. Другу відкриємо зараз. От, із п'ятнадцяти контейнерів не буде жодного містичного сертифіката. От, от приблизно наскільки погані е, містичні сертифіка... е, контейнери на даний момент. З сертифіката ще питання, що повезло, а, а, а вони й не випадають. Ну тут би щось би порятувало, якийсь анімований аватар, але видає нам п'ятдесят тисяч кредитів. І того, на секундочку, це от п'ятнадцять контейнерів, шістнадцять по факту разом з другим рівнем. І вони, ну, ну, типу, ну ні про що. І не пишіть мені, що це, типу, норм дроп, і я зажрався, бо це ні про що нагороди були. Це просто нагороди ні про що. Так, щось світиться одиничкою. А, талісмани. Талісмани можуть собі світитися, талісмани не цікаві. Чорні скрині. Їх небагато, їх буквально дві штучки. Якби пропустила зараз ця, було би класно. А так, сто шість сто одиниць, ще й мінімалочку дала. п'ятсот золота з чорної скринь додатково, умовно. Ну і умовно, остання надія на якесь золото — це збери їх усі, якщо він раптом дасть нам колекційний танк. Але таке трапляється не дуже часто, в минулому відео це вже було, тому Тому хорош. Давай. Новітні танки. Це у нас вже був четвертий. Ну, е, от ці, оцей контейнер мене от відверто трішки засмутив в якості нагороди, бо він виглядав прям багатообіцяючим. А по факту ми їх ось відкрили. Е, тільки що три штуки, це просто бустери, е, досвід, е, бойовий досвід і сертифікат. Коротше, це типу прокачана версія «Збери їх усі». Тільки називається чомусь новітні танки. Ось така е, непорозумілість. Е, і того, я відкрив, в принципі, уже всі контейнери, які вмістилися в мене в кульках і в тому чи іншому форматі. Ці кульки ми залишаємо на згадку. Ну, квести ще зрозуміло, тобто ще якусь кількість золота можна буде доплюсувати. Але станом на даний момент мінус двісті вісімдесят чотири тисячі сімсот п'ятдесят вісім. сто сорок чотири тисячі триста. Е, з ста сорока чотирьох кульок получилося сто сорок чотири тисячі золота. Е, поганий це чи класний результат, ви можете написати в коментарях, абсолютно ні разу не встидаючись. Я, <coughs> ну, в принципі, я умовно, дуже умовно задоволений. Хотілося б трішечки краще, я хотів би зі ста сорока чотирьох кульок, ну, це значить, що я ж відкрив сто сорок чотири лото барабана, трони, чи як вони там правильно називаються. М-м, хотів би побачити хоча б одну діамантову кульку. Ну, благо в коментарях ви писали, що вони вам раніше випадали, чи цього року, і навіть відео цьогорічне скидали. От, тому розумію, що це просто діло мого невезіння, але взагалі вони падають. Е, звісно, хотілося б діамантову кульку. <clears throat> Ну і міг би бути дроп всередині ще оцих всіх контейнерів трошечки кращий, але маємо, що маємо, в принципі, тому, е, як на мене, доволі непогано вийшло. Ну, як вважаєте ви, можете написати у коментах. Як і обіцяв, бонусом чисто в нагрузочку такого ось в кінці ось нові контейнери підзавезли. Хочу їх відкрити, вам продемонструвати, просто щоб ви мали на увазі. Мені звідси по більшому рахунку дуже хочеться дістати ось цей новий Defender, і я би на це дуже хотів розраховувати. А як воно буде, дивимося разом з вами далі. Так, квест випадає на відпади, тобто ще плюс квести. Еріх Концепт, до речі, на який ми вибили тільки що камуфляж Бастіон. В цій грі працюють якісь такі деколи паралелі. І десять контейнерів захисники. Окей, мені потрібен новий танк. Е, Чарфочур.
Е, і три сезонні танка. Цей контейнер такий, мені здалося, може, ну окей. Е, нема тут точно нового танка. чотири п'ять два випадає. Ну, з камуфляжем і з цим всім. Загалом конти, якщо танків не дуже багато, дев'ятого рівня у вас на аккаунті, то непоганий. Ну, для мене це прям по більшій мірі мінус. Е, тому що, ну, хоча три від... Та, хоч, ну, давайте, не буду нікого дурити. <laughs> Хоча я з відпаду і стока можу вибити. Е, так, відпад, три відпада і п'ять мегаконтейнерів квести. Добре, поповнили колекцію квестів, тепер це треба все діло буде єдине, що повиконувати. Е, звісно, щоб якось відбити умовно свої витрати. Е, кіткоїни. Ну, я цих контейнерів відкрив доволі багато. Ну, власне, з цих контейнерів у мене ж то і сертифікати, якими я зараз люблю бавитися, тому що <laughs> гарантовано танк. А, чекай, тільки кіткоїни будуть падати, чи ще... Ну, типу, тільки уламки, там ж, мені здається, ще інші нагороди мали бути, чи я щось путаю. Може, я щось путаю. Ну, якщо так, то не цікаво, бо я маст... Ну, навіть якщо в мене якийсь там танк не прокачаний, я мастив бігти його прокачувати. Так, є десять контейнерів захисники, треба один танк. Там щось трішки підлагало, але, але не настільки сильно. Так, танк може. Ні, шість нагород не означають танк. п'ять нагород точно означають не танк, правильно я розумію? Я зараз механіку розкушу. п'ять не означає танк. Ну, коротше, зрозуміло. шість, можливо, танк, а можливо, треба сім для танку. шість, ну дай танк. Ні. Е, фарм бустерів. Бустери, в принципі, пригодяться на зливі ресурсів. Але краще б от зараз моментальні виплати у вигляді танків. Це було б куди приємніше. Ну і, звісно, шкода, що не випав танк. Але вмазуватися і по дванадцять п'ятсот відкривати контейнер на новий танк я не хочу. десять контейнерів, нуль танків. От такі вони, ці захисники. Хисники, хисники. От, якщо б, можливо, цінник тут був приємніший на от це вибивання, <laughs> можливо, я би, можливо, я би думав якось то вмазатися. Але загалом, в випадку, що мені просто бракує один танчик, трішечки дорого крутити далі. Тому що кожен прокрут це, ну, просто мінус п'ять тисяч. Чому? Тому що я їх купив за тридцять, та, ну, п'ятнадцять я відбив майже гарантом. У мене було двісті вісімдесят чотири, стало двісті шістдесят дев'ять.
Ну да, п'ятнадцять тисяч я тільки компенсував, плюс квести, то що вибив. Ну ви розумієте, що з квестів ми золота не піднімемо. От, е, не забувайте проходити безкоштовну гру, ось вона міні-гра, кожен день треба її проходити, можна трішечки пофармити е, золото, плюс назбирати кунцпанзера і, відповідно, потра-, пофармити ще золото. Друзі, е, е, каналу, до речі, скоро рік. Ну, наскільки скоро? Е, двадцять дев'ятого числа. Тобто завтра, якщо ти дивишся це відео в день, коли воно вийшло, і я вас всіх запрошую завтра на етер е, з приводу дня народження каналу. Рівно рік з моменту загруження першого відео. Я вам всім дякую, всім тисну руку і цьому і ваші темічка, дядьки, тому що е, це потужна підтримка, мені здається, ми за цей рік зробили багато. Я заливав в Телеграм перше відео, яке вийшло на YouTube, якраз рівно рік назад, без одного дня. Мені здається, ми якісно, дуже класно виросли. Але напишіть, знову ж таки, свою думку, чи гарний позитивний ріст у нас, чи як. Е, і зустрінемося з вами, виходить, для мене і для тих, хто дивиться це в день прем'єри, завтра на етерчику з приводу дня народження. От, е, і по цій події, що хочу сказати, напишіть в коментарі, будь ласка, варто мені е, забрати Тігермауса чи не варто, бо я, якщо відверто, не можу прийняти самостійне рішення. Техніка нова, техніка прикольна, чи вона мені зайде чи ні, це ж треба тільки самому пробувати, але загалом, бляха, і от не знаю. Тому е, розсудіть в коментарях, напишіть: борода, це імба, тобі зайде або не зайде, або давай ми просто хочемо дивитися. І до зустрічі з вами на етерах і в нових відосиках. Всім мирного неба над головою, обняв, припідняв, з вами був Борода. До зустрічі!